Офіційно відкриті! Аплодуємо!
Взагалі, fashion-дім – це лише початок. Це, напевно, буде такий fashion-світ величезний, тому що зараз це дім з одягом, але в продовженні це fashion-вечірки, fashion-бранчі з блогерами, зірками. Завдяки моїм показам я маю багато знайомств, і я можу це зробити для наших мукачівців. Тому я думаю, що Мукачево скоро стане столицею моди. Знаєте, чому це має бути Канни чи Мілан, чи щось, чому це не може бути у нас? Коли я проходила навчання в французькій школі моди, для того, щоб отримати сертифікат, щоб відкрити будинок моди, тобто його можна відкрити лише в Парижі. Але я собі думаю, я та людина, яка завжди йде проти правил і створює свої правила. Тому я просто вирішила, що буде будинок моди у нас тут. Була мрія створити величезний всесвітній бренд мас-маркет. І для того, щоб його створити, я вам скажу, це неможливо зробити однією персоною, тому що дуже багато контроля. І я дуже просила Боженька, щоб він мені допоміг зустріти саме ту людину, з якою би ми посилилися, з якою би ми стали сильніше. І отак воно і склалось. Ми познайомились, ми працюємо зараз разом, ми бренд розділили на двох.
Ми разом з Катериною заснували бренд CS. І знайомі ми з нею біля 2 років. І взагалі наше знайомство почалося з показу в Мілані. Так сталося випадково, але я рахую, що випадковості в цьому світі не буває. Катерина запросила мене разом поїхати в Мілан на показ її колекції «Архітектура».
Не зволікайте, пригостіться фуршетом, звичайно, тому що наші кондитери дуже старалися зробити неймовірні десерти.
Там ми познайомилися, виявилося, що у нас багато спільного, що у нас одинакове бачення і моди, і однакове бачення жінок, що потрібно жінкам, однакове бачення того, що би ми хотіли створити іменно в області одягу.
Подейкують, хто сьогодні спробує десерт, в того прокидається дизайнерське чуття.
Ми дуже хотіли, щоб кожна українська жінка мала можливість купити якісну річ, яка буде їй підходити, яка буде робити її щасливою.
З брендом Катерини я знайома, мені кажеться, я ще в школу ходила, була мала, вона вже була відома, всі наші мажори одівалися у Каті. Я все дивилася і думаю: блін, класні вещі. І взагалі я вам скажу так, що речі підкреслюють і міняють не тільки жінку, взагалі людей. Того, що за допомогою речей ти можеш скрити недоліки, підчеркнути свої самі красиві сторони. Тому Катя реально велика молодець. Мені, знаєте, от я хочу відмітити, мені подобається, що Катя робить такі жіночні речі. Зараз в моді типа оверсайз, оце от все, а вона робить іменно от ти жінка в них. Тому обов'язково хочу собі щось придбати.
Дуже гарний бренд. Ну, вона взагалі наша знаменита мукачівська дизайнер. Взагалі ми зв'язані через модельну школу, тому що моя донька відвідує її модельну школу.
Цього року ми були в Будапешті. Катерина Чепак представляла нову колекцію «Tendens». «Tendens by Катерина Чепак». І там, до речі, були також дитячі сукні. У нас було 30 дівчат, і була унікальність в тому, що і мами наші приймали участь в цьому показі.
Бажаю цьому бренду тільки розвиватися в тому ж стилі, в тому ж напрямку, тому що він дійсно актуальний, і я думаю, що актуальність його буде завжди, завжди, завжди.
Дуже класно, це неймовірно. Катюша, вони всі молодці, що все створили. Вона розпочинала з школи, а зараз так все гарно. І наші дітки мають куди йти, робити, так, рекламувати. Дуже все класно, молодець. Це на Мукачево, на наше супер просто. Катюша дуже молодчинка, речі в неї прекрасні, по цілій Європі знамениті, тож вперед, всього їм найкращого.
І я дуже задоволена в першу чергу Катериною. Я впевнена, що в неї дуже велике майбутнє, і вона на цьому зупинятися не буде. І зовсім скоро, чого я їй побажала, що такі fashion house будуть по всьому світу.
Дуже круто. Я взагалі пишаюся її роботами і бажаю, щоб це місце стало осередком творчості, креативного розвитку і натхнення не тільки для Закарпаття, для всієї України.